Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Ти лох і лузер. Ні, це не вулична суперечка, підслухана в темному задвірку. Це цитата з дебатів кандидатів в президенти США Дональда Трампа і Джозефа Байдена. Детально про те, що говорили опоненти про війну Росії проти України, якими звинуваченнями обмінялись, хто ж насправді переміг в цих дебатах і як це вплине на президентські вибори США, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Ігор Коваль, доктор політичних наук. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас також і всіх наших слухачів.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Пропоную розпочати з головного, з того тезису, який стосувався України. Що ж, Трамп знову заявив, що врегулює конфлікт між Росією та Україною ще до інавгурації. Він зауважив, що висунуті Путіним умови для припинення війни є неприйнятними, але водночас розкритикував Байдена за витрати на під... на підтримку України. Своєю чергою Байден назвав Путіна військовим злочинцем, якого треба зупинити, бо війна пошириться на інші країни Європи. Україна програє у війні з Росією, заявив Трамп. За його словами, саме Байден заохочував Путіна до вторгнення через вивід військ США з Афганістану у дві тисячі двадцять першому році, чим показав слабкість американської армії. Які висновки можна зробити з цих заяв?
Ну, ви знаєте, я хотів би так більш розгалужено про це сказати. Дійсно, ну, Байден прямо сказав про те, що Путін преступник, а те, що касається висловлення Трампа, що є, ну, так звані мирні пропозиції Російської Федерації, які були висловлені Путіним, вони неприйнятні для Сполучених Штатів, для Трампа персонально, ну і, мабуть, для е, всього цивілізованого світу. Але, ви знаєте, я бачу тут проблему дещо ширше, і хочу вам про це трошки сказати. Ну, Трамп обвинувачує, вірніше, він каже так, що у всьому винен Байден. Якщо б президентом був він, то ні війни в Україні не було б, ні війни там на Близькому Сході і так далі, і так далі. Ну, що треба сказати? Чи була підтримка України послідовною після початку війни, раціональною і своєчасною? Я б сказав, ні. І вина тут не тільки адміністрації Байдена, між іншим.
Ну, ми всі бачили, що адміністрація Сполучених Штатів Америки завжди е, запаздувала на один, якщо не на два кроки. Усі ті е, дозвіли, е, які даються зараз нам з точки зору можливості використання тієї зброї, яку, яку надали Сполучені Штати Америки, якби вони були дані відразу, вони б, скоріш за все, привели б к зовсім іншій ситуації на фронті. Ми мали би, напевно, менше, на порядок менше втрат серед наших хлопців та дівчат, які стоять на позиціях і воюють сьогодні з путінською Росією. Ми мали б менше жертв і цивільних громадян, і наших дітей в Харкові, в Одесі, в інших містах нашої батьківщини. Ну, а, а, а ми досі не бачимо внятної відповіді, що, собственно, хочуть США для себе в цій війні. Ви знаєте, ось так достатньо критично, я б сказав. Адміністрація Байдена не, ну, це не, не тільки в ній справа. І е, вони, не, мені здається, не те, що вони бояться Путіна, вони бояться собственної тіні. І е, ми маємо м, розуміти е, і те, що е, ми ж пам'ятаємо, що політика Сполучених Штатів відносно Російської Федерації е, останні двадцять років була, чи тридцять навіть, непослідовною, а іноді і навіть провокаційною. Е, дивіться, вони постійно на протязі там більше двадцяти п'яти років кажуть нам, ось не сьогодні, завтра, післязавтра, через місяць, через год, через рік ми запросимо Україну і, на, і навіть Грузію до НАТО. І, безумовно, це дратувало режим Путіна. І з другого боку проявили і продемонстрували слабкість, не способність дати Росії відпір. Ну, такий дійсний. Це на протязі десятиліть. Ні Україна, ані Грузія, ані Україна так і не були прийняті в НАТО. І зараз все це відкладається на дуже не, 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 ми не, не, не маємо навіть розуміння, на який термін, на який срок. Ну і більш того, агресія і проти Грузії в дві тисячі восьмому році, і проти України в чотирнадцятому, і повномасштабно вже в дві тисячі двадцять другому року з анексією територій була фактично оставлена без відповіді. Без відповіді. Ну, я е, завершую цей е, Цю відповідь може дуже занадто таку велику. Я хочу сказати, все це, і, до речі, сама дискусія, яку ми бачили між Трампом і Байденом, да, з одного року ми, з одного боку ми бачимо людину, яка ну, ходить під кримінальною відповідальністю і ні сьогодні-завтра може опинитися в буцегарні, як то кажуть. А з іншого боку, ми маємо, ну, людину, на жаль, дійсно вже такого поважного віку і з очевидними психофізичними недоліками, ну, скажімо так. Так от, все це свідчення того, що, на жаль, зараз в Сполучених Штатах є достатньо глибокий інституціональний кризис партійних, партійних машин і є загальний конституційний кризис в Сполучених Штатах, безумовно. І це дуже жаль, бо це, на жаль, стосується і нашої ситуації, бо від позиції президента Сполучених Штатів, керівної країни сьогоднішнього світу, залежить дуже-дуже багато.
Пане Ігоре, якщо повертатися конкретно до дебатів і конкретно до блоку, який стосувався війни Росії проти України, ви як українець і як доктор політичних наук, кому більше симпатизуєте – Байдену або Трампу?
Ви знаєте, я, мені не подобається поведінка ані одного, ані другого. Трамп поки що каже загальними фразами, що він там закінчить за одну чи дві доби цю війну. Яким чином, як це він зробить? Ну, це такі загальні дуже гасла. Ну, а стосовно поведінки Байдена, я вже декілька хвилин тому сказав про те, що ну, така поведінка американської адміністрації на чолі з президентом, вона, ну, привела до тих масових жертв, які ми маємо. Ну, безумовно, перш за все, вина на Російській Федерації, тому що вони почали цю війну. Але все ж таки ми не отримали нормальних, серйозних гарантій ані раніше по Будапештському меморандуму, ані тепер. Бо знову, якщо ми проаналізуємо ті той договір, який був підписаний стосовно так званих гарантій, в ньому, ми казали колись декілька тижнів тому в одній з програм на вашому сьомому каналі, ми не бачимо там ніякої конкретики. Знову вступити в перемовини стосовно ситуації, а повинно бути точно сказано, ми в разі неспровокованої агресії з боку держави, любої держави, ну, перш за все, ми розуміємо, Російської Федерації, ми зобов'язуємося поставити Україні на там за два тижні чи за місяць. Стільки-то танків, стільки-то ер ес зе о, стільки-то того, того, того. Оце будуть конкретні гарантії. А сподівання на те, що ми вступимо на протязі двох діб на перемовини, це загальні фрази, і ми вже не одного разу обжигалися і е, мали проблеми з цими так званими гарантіями. До того ж, я хочу підкреслити,
Пане Ігоре, я пропоную переходити до наступних наших питань, які, я так думаю, що нам даватимуться дещо легше, тому що вони напряму не стосуються все ж таки України і наслідків дій президентів, кандидатів на пост президента США в нинішній ситуації. А, найдовше президенти обговорювали питання захисту кордону. Ми розуміємо, наскільки це тонке болюче питання для а, Сполучених Штатів Америки, для виборців, і як а, влучно або не дуже їм маніпулюють кандидати у передвиборчих перегонах. Трамп заявив, що у США був найбезпечніший кордон за його каденції, але з приходом Байдена до влади в Україну почали прибувати терористи та тисячі людей, які викликають загрозу для суспільства і вбивають американців. Байден відповів, що збільшив охорону кордону та патрулі, і зараз на сорок відсотків менше нелегальних мігрантів перетинають кордон. Як кандидати виглядали під час цієї теми дебатів?
ну, ви знаєте, я хочу ще раз підкреслити, що, на жаль, ну, те, що стосується Трампа, він, безумовно, виглядав більш енергійною людиною. І е, зараз це ще одна дуже важлива риса цих дебатів. На жаль, ми живемо в так звану епоху постправди, коли е, людей, ось цей загал, який не дуже розуміється в деталях е, світової політики, внутрішньої політики Сполучених Штатів, е, дуже важлива картинка, що там транслюється. І мало хто вникає в сутність того, про що кандидати кажуть. І Трамп дуже під час цієї дискусії багато разів просто казав або кривду якусь, або фейкові якісь дані приводив. І це стосується і проблеми міграції, це стосується і проблеми інфляції. Він сказав, що за його президентство, за його каденції Америка мала найкращу економіку. Це просто неправда, абсолютно брехня, скажімо так. А дійсно непогані були показники, але вони були кращими і при Клінтоні, і частково і при Байдені. Те ж стосується і проблеми міграції. Безумовно, у Трампа і у Байдена тут інші різні підходи до цього. Трамп хоче зовсім ну, таку ізоляціоністську позицію стосовно мігрантів з Південної Америки застосувати. І це стосується, ну, його так званого ядерного кола його виборців, які проти масової міграції, бо вони е, приводять до того, що е, мігранти мають дуже багато, е, на їх думку, е, важелів впливу на ситуацію в країні. Але Байден теж, е, безумовно, ну, про це думає, і його адміністрація. Але все ж таки, ви бачите, Трамп, вибачаюсь, Байден більше орієнтується на підтримку усіх колишніх мігрантів. І воз'єднання з сім'ями, які приїжджають і знову приїжджають до Сполучених Штатів на з'єднання зі своєю сім'єю, яка вже живе в Сполучених Штатах, він ну, надає можливість цим процесам розвиватися. І це ну, виглядає, виглядає для багатьох американців не дуже правильною політикою. І в цьому ракурсі Трамп, безумовно, виглядав краще для загалу американських виборців, для тих, хто не дуже, так сказати, входить в деталі.
Чинний президент також пригадав випадок, коли Трамп назвав ветеранів зграєю лохів і лузерів. Байден сказав, що його син був рік в Іраку і звернувся до Трампа. Цитата: «Мій син не лох і не лузер, ти лох і лузер». Трамп заперечив, що говорив це, утім джерела багатьох видань підтверджують, що він справді використовував лайливі слова щодо ветеранів. Як оцінюєте цей епізод?
Ну, ви знаєте, навіть не дуже приємно це якось коментувати, бо це е, такий обмін думками, ну, недостойний колишнього і нинішнього президента. Це така перепалка, як то кажуть у нас, знаєте, бувають на ринках якихось. Е, ти дурак, ні, ти сам дурак. Це не рівень президентської дискусії е, перед виборами в такій країні, як Сполучені Штати Америки, на мою думку. Ну, обмінялися такими випадами. Я думаю, що там штаб Трампа скоригує якось цей вислів і щось знайдуть для того, щоб виправдати його, сказати, що це стосувалося не всіх, бо, безумовно, там є і герої, і так далі, і так далі. Ну, Трамп, ви знаєте, дуже сильно критикував Байдена за те, як американці виходили з Афганістану. Це дійсно дуже неприглядна була історія для Сполучених Штатів Америки, для Байдена персонально. Виглядало це як такий вихід без певного плану, а для багатьох афганців це була безумовна трагедія, які вірили американцям <clears throat> і разом з ними боролися проти Талібану. Кинули своїх союзників. Це визвало, визвало такий дуже, ну, серйозний спротив в загальній громадській думці. Але я думаю, що це, ви знаєте, адекватність аргументів, які використовував Трамп, вона під великим питанням. Дуже багато загальних лозунгів і дуже мало конкретики.
Давайте підбивати певні підсумки. Декілька питань ще. За даними флеш-опитування сі ен ен, яка і транслювала дебати, шістдесят сім відсотків глядачів сказали, що у дебатах переміг Трамп. А про що говорить ця статистика і чи варто переносити її на результати майбутніх президентських виборів в США?
Ви знаєте, дуже багато зараз в засобах масової інформації, в телеграм-каналах розповідається про те, що демократична партія має задуматися, чи не краще буде, якщо Байден зійде з президентської гонки і буде хтось інший. Я думаю, що дуже мало шансів, що Байден зійде з цієї гонки. Хоча це може бути для великою проблемою надалі для демократичної партії. Є претенденти, і ми говорили про це у американців, хто може теоретично мог би замінити. Це Мішель Обама, це, безумовно, такі фігури, як Гевін Ньюсом, це дуже така потужна фігура губернатора Каліфорнії. Це ще один губернатор, губернаторка Гретхен Вітмар. Але зараз, я впевнений, вони не підуть на це, бо дуже е, замало часу лишилося до виборів. Е, ну, така вже традиція, і ніхто не зможе зняти е, Байдена. Він, до речі, отримав на праймері шістдесят один, е, вибачаюсь, тринадцять мільйонів голосів. Це достатньо багато. І ніхто, тільки як хто, хтось зможе його, ну, так сказати, вмовити про те, щоб він все ж таки е, пішов е, з поста і не приймав участі у виборах. Але є інша сторона цього, цього питання. Якщо все ж таки е, ну, хтось наважиться на це і Байден зійде з е, гонки президентської, то тоді можна спрогнозувати, що демократична партія буде в, просто в кризі, дуже великій. Буде декілька депутатів, декілька претендентів, і вони просто розірвуть цей конгрес в серпні місяці Демократичної партії Чикаго, і це може привести до дуже серйозної внутрішньої кризи. Тому е, мой е, прогноз такий, що все ж таки Байден залишиться як єдиний кандидат Демократичної партії. І, ну, станом на сьогодні я б сказав, що шансів у нього небагато бути обраним вдруге, але все ж таки попереду ще п'ять місяців. Я думаю, що ми будемо бачити в найближчий час дуже серйозний м, тиск а, кримінально-політичний на Трампа з тим, щоб його якось вибити з президентської гонки. Ну, побачимо. Наступні дебати будуть в вересні. Побачимо, як воно буде тоді.
Побачимо, так, і в вересні будемо говорити вже про наступні дебати. І останнє питання щодо цих дебатів, які ми вчора мали змогу спостерігати. Президент США Джо Байден, це на підтвердження ваших слів, відкинув побоювання щодо свого невдалого виступу на дебатах проти Трампа. Цитата: «Я думаю, ми добре впоралися», сказав він. Крім того, за його словами, важко вести дебати з брехуном. The New York Times зазначила, що Трамп збрехав двадцять шість разів, сказав Байден. А, то хто ж, на вашу думку, якщо можна ставити крапку, переміг в цих дебатах?
Ну, я скажу вам, що мені так здається, що крім самого Джо Байдена та його е, е, супруги, нікому більше, більше Байден не, не понравився в цих, в цих дебатах. І е, навряд чи е, хтось всерйоз думає, що він був кращим. А, а стосовно цього, ну, безумовно, безумовно, якщо казати про картинку, про малюнок, то дійсно кращим був Трамп в цій битві гладіаторів політичного полю Америки. Але, на жаль, на жаль, це стосується, ну, стосується більш такого емоціонально-психологічного впливу, а не суті тих питань, які мають бути розглянуті під час президентської кампанії Сполучених Штатів Америки. Це про силу, про можливості, про союзників, про те, кого Америка має підтримати і проти кого має, має зайняти дуже жорстку позицію. Ми знаємо, це Україна з одного боку, яку треба підтримати дуже надійними способами, і це, безумовно, рашистсько-путінський режим, проти якого треба боротися ежечасно, ежеминутно, ежесекундно.
А, що ж, тішить тільки те, що обидва кандидати на пост президента Сполучених Штатів Америки говорять про те, що не можна дозволити Путіну рухатися далі територією України, не має він виграти цю війну, і в цьому вони згодні. Це не може не тішити. Будемо спостерігати за наступними дійсно перемовинами між кандидатами. Ви зауважили, що вони відбудуться, ці дебати, вже в вересні. Я гадаю, що ми обов'язково про них окремо поговоримо. Пане Ігоре, я дуже дякую вам за вімкнення, за діалог і аналітику. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Ігор Коваль, доктор політичних наук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.